Рішення по трансформації, мені здається, ми вже стільки разів і збиралися, і записували інтерв'ю, і пояснювали, і якось говорили. Але, на жаль, є група, яка не розуміє, мені здається, всієї суті цієї реформи. Найголовніше, що завтра винесено групою депутатів винесено проєкт рішення, проєкт номер дев'ять, питання номер дев'ять про скасування рішення міської ради від шістнадцятого лютого. Якщо це рішення буде проголосовано, то вся ця робота, яку проробила управління освіти разом з закладами освіти, буде повністю скасована і цю роботу потрібно буде розпочинати наново. Ніхто ні на які компроміси йти не хоче і не обговорює ці компроміси, і чомусь, знаєте, там або біле, або чорне. Я вважаю, що, по-перше, якщо є будь-яке питання, є дві сторони, дві сторони мають сісти і домовитись між собою, давайте якось говорити. Ще хочеться звернути увагу на те, що тільки зараз е, деякі депутати почали ходити до закладів освіти і спілкуватись з керівниками, з заступниками керівників, з педагогічними працівниками щодо цієї трансформації. І ті, хто вже пішов в заклади і послухав, і вислухав керівників закладів освіти, вони вже сформували свою думку. І вони розуміють прекрасно, що це не нами придумана реформа, не ми її вигадали, не ми є ініціаторами цієї реформи. Це загальнодержавна реформа, яка буде йти по всій Україні. І тут важливим питанням є те, що так, можна нічого не робити, але в будь-якому випадку це все одно буде. Це, як, знаєте, ну, так звана морська хвиля, да? Вона все одно, ця хвиля, ця реформа все одно накриє. Вона все одно буде, вона все одно докотиться до берега. Але можна в ці хвилі пірнути і десь там бовтатись, і десь сплисти потім невідомо як, а можна, в принципі, на цій хвилі вийти вперед. Наше завдання не... От нам багато закидають, що ми хочемо бути першими, ми хочемо бути реформаторами, революціонерами і так далі, і так далі. Ми дійсно хочемо робити це поступово. Ми хочемо робити, так би мовити, лайтово, для того, щоб легше було всій системі освіти. Ми можемо це зробити сьогодні. Ми можемо до двадцять сьомого року підійти абсолютно підготовленими і спокійно сформувати мережу, спокійно вже просити на цю сформовану мережу кошти навіть в міжнародних донорів, обладнати до цього періоду майстерні, лабораторії, кабінети, для того, щоб в двадцять сьомому році діти прийшли дійсно в академічні ліцеї, дійсно почали працювати за новими програмами, розумієте? Тобто Е, наша мета не то, що поперед батька, як нам закидають. Ми хочемо зробити все, щоб було легше системі освіти, щоб дітям, які будуть поступово іти, щоб їм було легше, а не потім в двадцять сьомому році, е, хапаючись за голову, е, потонути в тій великій хвилі і не знаємо, що робити. Тобто наше завдання сьогодні зробити це максимально м'яко. І е, щодо мережі самої ліцеїв, багато хто говорить, чому така мережа, а не така. Ви розумієте, перш ніж взагалі запропонувати будь-яке рішення, ми е, провели велику роботу. Ми запрошували спеціалістів, ми запрошували експертів, ми проводили тренінги, ми про це говорили, ми працювали з керівниками закладів освіти. Керівники закладів дали свої пропозиції, е, погодились із цією мережею, затвердили це своїми підписами. А зараз ми починаємо маніпулювати на якихось поняттях. Зараз починають, чому не третя школа ліцей, а чому четверта школа ліцей і так далі. Я вам хочу сказати, що коли ми тільки взагалі розглядали питання по ліцеях, і коли ми дали завдання школам ем, провести самоаналіз і визначитись, ким вони хочуть бути, наша перша пропозиція, моя особисто і управління освіти, ми наполягали на тому, щоб ліцей був на базі авторської школи Миколи Петровича Гузика. Ми їм пропонували ліцей з структурним підрозділом гімназія, тобто вони би мали з п'ятого по одинадцятий, в подальшому дванадцятий клас. Дійсно, сильний педагогічний колектив, хороші результати на зовнішньому незалежному оцінюванні, кращі результати в олімпіадах і конкурсах. Тобто такий потенціал не можна було втрачати. І ми перше, проаналізувавши самостійно, наше бачення було ліцей на базі авторської школи. Але коли авторська школа принесла свої висновки і сказала нам про те, що вона не хоче бути ліцеєм з гімназією, що вони хочуть залишитись початку, гімназія з початковою школою, і за це проголосували більше вісімдесят відсотків педагогічного колективу, ну, ми не можемо йти проти колективу і не хотіли нав'язувати. Тому е, сьогодні оце, знаєте, на мою думку, є е, маніпуляція і підміна понять. І якщо ми сьогодні скасуємо це рішення або почнемо гратися в якісь, ну, повністю переформатування, я вважаю, на користь нашим закладам це не піде. Нова українська школа вже сьогодні дійшла до випускників шостих класів. Тобто нова українська школа сьогодні в цьому, вже в наступному навчальному році переходить до сьомого класу. Це якраз ті діти, які першими пішли до нової української школи. І ці майбутні семикласники в двадцять сьомому році мають прийти в десятий клас, вже в сформовану мережу ліцеїв.
Академічних ліцеїв. І найголовніше, і я завжди про це говорила, про те, що сьогодні профільність наших шкіл – це просто профільність на папері. Тому що ми сьогодні не забезпечуємо профільне навчання в наших закладах освіти. У нас є по декілька математичних класів, по декілька інформаційно-технологічних класів, але діти туди йдуть не профіль вивчати, вони не йдуть туди для поглиблення вивчення певного предмету. Вони йдуть туди за другом, за подружкою, за знайомим, за компанією, за класом, з яким він вчився з першого там класу до якогось. Тобто за різними мотивами, але тільки не за напрямком. Наша мета все-таки, щоб діти мали можливість вибору, щоб діти свідомо обирали, що вони хочуть далі. Тому що що передбачає реформа вже з двадцять сьомого року? Зараз ми не говоримо, програма зараз не буде змінюватись. Але з двадцять сьомого року діти будуть мати можливість в десятому класі вивчати велику кількість різних предметів, а вже в одинадцятому класі взяти більшу кількість профільних предметів і зменшити кількість загальноосвітніх предметів. А в дванадцятому класі загальноосвітні предмети взагалі будуть складати тридцять-тридцять п'ять відсотків всіє, всього навантаження, все решта буде профільні предмети. Розумієте? І ми до цього маємо йти поступово. Ми не можемо в двадцять сьомому році просто взяти і переформатувати всю систему освіти. Тому я не знаю, чим закінчиться. Хочеться, звичайно, щоб ми, розумієте, найголовніше, ми не зупинимо реформу. Але ми або можемо йти в перших рядах і отримати фінансування, і е, десь в якійсь мірі стати прикладом, і зробити для наших закладів все найкраще, або ми можемо вештатись в кінці, захлинутися в цій хвилі. Ми теж щось зробимо, але ми вже будемо робити, знаєте, бігти за потягом, а хочеться все-таки їхати в ньому. Сьогодні, розумієте, сьогодні питання ставить, ставлять таким чином, що цим дітям сьогодні важко. Важко всім дітям, але е, перехід, е, наприклад, похід до дитячого садка – це певний стрес. Е, перехід з... Е, з дитячого садка до початкової школи, з початкової школи до середньої школи, з середньої школи до старшої школи. Тобто це в будь-якому випадку зміни для дітей. І ми не можемо, ну, це завжди так було, розумієте? І якщо ми будемо зараз шукати, а де у нас стрес, а де у нас не стрес, у нас, по суті, все життя стрес. І ви розумієте, найголовніше, що з дев'ятого класу діти випускаються, вони отримали документ про освіту. Десь приблизно відсотків тридцять взагалі йде в профтехучилища, в коледжі, в технікуми, обирають собі напрямки. Інші діти переходять до інших шкіл. Розумієте, і тут важливо дитину зорієнтувати, чим дитина хоче займатися далі. Я вам хочу сказати, що на прикладі своєї доньки, що вони вже обрали напрямок, вони вже розуміли, що вони хочуть і що вони можуть обрати.
І тут знову така хвиля, давайте все міняти. Ну, тобто, мені здається, що все-таки перебивати неможливо. І, ну, не потрібно. Дітям це легше набагато. Мені здається, не хочуть змиритися з цим батьки.
Е, На базі авторської школи працює коледж, е, так, і от е, педагогічний колектив хвилюється про те, що буде з ним в разі того, якщо будуть у нас трансформації.
Розумієте, якби, якби авторська школа залишилась ліцеєм з гімназією, у них би працював коледж, вони могли би відкрити спортивний клас, вони могли би відкрити декілька напрямків, але, на жаль, до нашої пропозиції не дослухались.
Відповідно, цей коледж припинить свою роботу, якщо
Якщо цього року А Ш Г не буде набирати десяті класи, то так. До скасування рішення схиляється невелика група депутатів. Я не знаю, чи буде її підтримана. Це дев'яте питання, і як завтра відбудеться голосування, ми будемо розгляд... ну, будемо, звичайно, слідкувати за цим. Але ті депутати, хто відвідав заклади освіти, хто послухав директорів інших закладів освіти, хто проаналізував, вони не бачать, ну, необхідності скасовувати це рішення, розумієте? І сьогодні, ну, мені здається, сьогодні це навіть не політика, а якась така гра на... Ну, найгірше, що, розумієте, підбурюють дітей. Підбурюють дітей, тому що діти вже заспокоїлись, діти вже більш-менш визначились. Але оце підбурення, а давайте збирати підписи, а давайте будемо там виходити, а давайте будемо говорити, і бабушки, дідушки, там, давайте приходити на комісію і так далі. Я завтра, звичайно, на сесію міської ради запрошую і директорів закладів освіти, щоб і їх теж запитали їхньої думки з цього приводу, тому що їм з цим працювати, цим директорам очолювати ці заклади і е, далі йти з ними по, е, по реформі. Тому, ну, я вважаю, що ми не можемо, розумієте, неможливо зупинити те, що ми не запускали. Ми, е, не ми були рушійною силою цього потяга. Нам потрібно обрати найкомфортніші місця, сісти і поїхати. А зараз ми з вами хочемо або плентатись в хвості, або взагалі бігти за потягом. Тому я вважаю, що... І розумієте, що ще не зрозуміло? Ми про це говорили півтора роки, говорили із колективами педагогічними, а вони, в свою чергу, говорили на батьківських зборах, ми говорили з керівниками, ми говорили зі спеціалістами, з експертами. Прийняли рішення в лютому місяці, в травні давайте все будемо скасовувати, все міняти, тому що комусь щось не подобається. Ну, так теж неможливо. Ну, неможливо працювати, не потрібно працювати вдогонку, потрібно працювати все-таки на випередження. Тому я вважаю, що сьогодні скасування рішення від шістнадцятого лютого, воно є недоречним, і дуже сподіваюся, що депутати дослухаються почують нас і, і все-таки приймуть рішення на користь дітей, думаючи про дітей і про освіту нашої громади. Опір є не тільки з інших громад, опір є по всій Україні. В першу чергу говорять, першою перешкодою є нерозуміння цієї реформи. Дійсно, всі громади взимку цього року, всі громади до Одеської військової адміністрації, саме до Департаменту освіти, подали свої плани трансформації. Тобто всі абсолютно, не було громади, яка би не подала такого плану. До Одеської обласної військової адміністрації надійшло пропозиція щодо е, забезпечення трьох, більше трьохсот ліцеїв, тобто організації більше трьохсот ліцеїв. Але міністерство розглядає не більше ста п'ятдесяти, мені здається, навіть трохи менше. Тобто в будь-якому випадку мережу ліцеїв буде затверджувати міністерство. І на нашу громаду, на нашу кількість дітей, вони зараз беруть в розрахунок дітей четвертих, п'ятих, шостих класів. Тобто ті діти якраз і будуть вчити, які вчитися двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий рік. Ем, в розрахунок береться ця кількість дітей. Розрахунок на ліцеї, розумієте, на нашу громаду, якщо взяти цих дітей, учнів зараз четвертих, п'ятих, шостих класів, у нас близько тисячі сто — тисячі двісті дітей. І сьогодні якраз цей, ці діти беруться в розрахунок на академічні ліцеї. Розраховується таким чином, що приблизно тридцять відсотків, тридцять-тридцять п'ять відсотків не йде в десятий клас, вони йдуть в профтехучилище, всі решта йдуть. А міністерство рахує ще по-іншому. Вони рахують, що тільки п'ятдесят відсотків цих дітей четвертих, п'ятих, шостих класів теперішніх підуть до десятих класів, до академічних ліцеїв. Тому що для того, щоб потрапити в академічний ліцей, потрібно буде скласти зовнішнє незалежне оцінювання. Я не знаю, в якій формі, тому що зараз ще цього не затверджено. Але вступ до академічного ліцею буде через зовнішнє незалежне оцінювання. І ті діти, які подолають поріг, вони зможуть навчатися в академічних ліцеях. Ті діти, які не подолають поріг, вони будуть йти в профтехучилища, в технікуми, в коледжі і здобувати професійну освіту. Оце найголовніше, що є в цій реформі. І якщо рахувати по, по такій кількості, то ліцей у нас це приблизно шістсот людей. І сьогодні взагалі, взагалі реформа говорить нам про те, що до нас можуть їздити різні діти, навіть діти з інших громад. Діти, наприклад, з Коблева, якщо їм територіально ближче до нас буде в ліцей, вони можуть навчатися у нас в ліцеї. Діти з Візирки, діти з Гвардійського. Тобто у нас є нормальна, нормальне сполучення, нормальна транспортна розв'язка для того, щоб ми могли тут у себе мати потужний академічний ліцей і забезпечувати не тільки свою громаду, а й дітей з інших громад. Тому що в маленьких громадах, от особливо там в сільській місцевості, там взагалі проблема стоїть в тому, що декілька громад будуть об'єднуватись і створювати лише один тільки ліцей. Тобто в будь-якому випадку все це буде.
Але як ми туди потрапимо, найголовніше.